Ми чули, що Трамп, він гордо так, знаєте, виступав і казав, що треба всього буде йому двадцять чотири години, щоб зупинити війну. Взагалі-то він не говорив про нашу перемогу, а він говорив, що він зупинить війну за двадцять чотири години. Тепер ми чуємо шість місяців. Але щоб ми могли розібратися в тому, в тих словах, я спочатку скажу, Трамп виголосив таке, що якщо хтось не піде на його умови, того він силою заставить. А сила в нього є. Але всіх вразили його слова. Я прочитаю. Це слова сильного президента. Я можу зрозуміти почуття Росії з цього приводу. Для Росії це явно почуття перед смертю. Чи не так? І що? Ви і так вже розплювалися, блогери, журналісти так розплювалися. У мене враження, що у вас повинна була б закінчена слюна. Ви що, не розумієте, що ви сьогодні проти Трампа, проти Америки і проти того, що нам дадуть? А я вірю, дадуть. Чому? Бо Зеленський пішов і погодився з Трампом, що він піде на переговори. Я зараз не говорю про умови, які Зеленський все-таки тримає в своєму серці і висловлює, але він погодився з Трампом. А цей недоумок Путін, він не погодився і сказав ніяких переговорів, і мені шкода, що вони так і не зрозуміли, що вони стали нелюдами, що вони так і не зрозуміли, що врата пекла відкриті, повністю приймають їх цією широкою дорогою. Трамп – президент великої країни. Я вже не раз казав, що я думаю, Бог за нас. Це точно. Боже, благослови Америку. Боже, благослови Україну. Боже, благослови Збройні Сили України. Амінь.